Вітаю вас, діти! От і змінила зима осінь. Прийшла вона до нас першим місяцем груднем. Чому саме місяць так називається? Та тому, що зазвичай у грудні бувають перші морози і земелька перетворюється в грудочки. Цього року грудень теплий, поки без морозів, снігу та дуже холодних вітрів. Іноді зривається маленький сніжок, ще бувають тумани та дрібний дощ. Але все ще попереду, бо це ж зима. Грудень дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Всі тваринки приготувалися до зими, птахи відлетіли, а ті, що лишилися, перебралися ближче до людей. Засинають ставки, озера та й дерева також. Люди одягають тепліший одяг, рукавички, чобітки теплі та шапки. Але ми не будемо з вами сумувати, будемо зиму сніжну чекати. А ось і настав час веселої руханки. Нумо разом. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травиці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Місяць грудень – це все ж таки зимовий місяць, тож граємо в зимову гру. До кожної сніжинки треба знайти подібну. Знаю, що ви всі впорались, бо ви розумнички. До зустрічі!